Друзі, а нас все носить і носить. Значить, ми після Синевіру озера поїхали до реабілітаційного центру ведмедів. Після ведмедів ми поїхали, поїли. Думали, що вже поїдемо додому. У нас сьогодні ввечері чан. Але не змогли проїхати повз біопарк Синевір, да?
Да.
Коротше, біопарк Синевір, контактний зоопарк.
Контактний зоопарк.
Тут є олені, альпаки, лами, верблюди, да?
Лами.
Верблюди. Вхід з дорослої людини 150 гривень. Тут ще можна придбати за 30 гривень жменю. А ну покажи, що це, морква?
Морквини.
Ось, коротше, така жменя моркви.
Ой. О, такі не можна гладити носик? Носик. З'їсиш? Ну тебе. <gasps> Ти чого?
Диви, відганяє, відганяє.
А чого ти?
Бо він самий голодний, мабуть. А тут усе вже черга до Ксюші.
Дивись, скільки в нього
Черга поїсти. Да?
Ти ховай цю морквину.
Ти теж їсти хочеш? Зараз ми зайдемо до вас. До вас можна заходити.
Я боюсь, давай ти перший.
Я вибачаюсь, можна пройти? Пройти можна?
Вау, привіт!
Сонечко, йди сюди. Коротше, емоції просто. У Ксюші просто емоції пруть через край.
Диви, що робить?
А ці тварини хочуть жерти. Таке відчуття, що їх тут не кормлять. Я думаю, що кожні заходять з хавчиком, вони жруть, жруть і жруть.
Вау, такий
А ти що за чудо-юдо?
Дамаська коза Шан.
Сторонкою, сторонкою. <laughs> Це які-то борзи, да?
Ого, у нього борода, ти бачиш? Бороду бачив і голубі очі.
Ага, це борзи які-то він.
Він взагалі так пасився. О, це що значить?
Це значить, що він нервує вже, бо ти йому моркви не даєш.
Які мені подобаються малишки. А туди можна до цих?
Можна, пішли. Так, ми розібрались. Це лами. А ми зараз будемо заходити до альпак.